Недороге розмитнення це на Volkswagen Golf сім. В Києві вам стане з усіма витратами в дев'ятнадцять бе вісім. Отакий от цікавий варіант. Доброго дня, друзі! І сьогодні ми вам запропонуємо велику кількість Volkswagen. А чому Volkswagen? То, тому що Volkswagen в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому році в Європі вийшов на перше місце по виготовленню автомобілів. І зараз німці покатались в лізинг, і тепер ми можемо теж їх купувати. Як ви всі знаєте, ми це робимо і робимо під ключ. Дивіться, Volkswagen Passat бе вісім. бе вісім, отакий от цікавий варіант. Це у нас конкретний автомобіль двадцять першого року. двадцять перший рік я не рахував розмитнення. Ну, двадцятий, дев'ятнадцятий я рахував, друзі. Значить, дивіться, машина коштує. Друзі, анонс. Через десять днів ми збираємося поїхати в Німеччину по своїх справах. І, тобто, якщо вам потрібен вибір автомобіля в Німеччині, живий огляд, то ми можемо вам це зробити. Як завжди, ми це робимо. Тобто, замірити лакофарбове покриття, підключитись до електронних блоків автомобіля і вияснити, чи скрутили німці кілометраж, чи не скрутили. Тому що, друзі, да, є такі випадки, що, ну, не дуже часто, але буває такі варіанти по деяким автомобілям німці теж бувають, скручують кілометраж. Для європейців, тобто для українців, котрі живуть в Європі, вона вийде в двадцять дві тисячі євро. Машина двадцять першого року з пробігом у нас, з пробігом сто вісім тисяч кілометрів, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач Алькантара. Це у нас комплектація Elegance, тобто це та комплектація, котра зараз Highline. Тобто до дві тисячі двадцять першого року, і ще дві тисячі двадцятий рік йшов Highline, ішов, а зараз уже Elegance. Ну, в принципі, нічого не змінилось тут. Алькантара, опціям все, що було, так і є. Е, тут у нас е, по кузову такі ж незначні зміни. Матрична лед оптика. Як ви самі бачите, форма переднього бампера трохи змінилася. І такий автомобіль для українців може коштувати орієнтовно, друзі, тому що зараз я не порахував двадцять перший рік, десь приблизно шість з половиною буде зараз митнення євро, це приблизно двадцять чотири двадцять п'ять тисяч доларів в Україні. Так, друзі, дуже багато Volkswagen Golf, і на Volkswagen Golf сім українська митниця дає дуже гарне розмитнення. Тобто найменше буде розмитнення на Opel Astra, потім йде Ford Focus, а наступне вже недороге розмитнення — це на Volkswagen Golf сім. Тому я раджу їх купувати. Е, Volkswagen Golf сім в кузові Універсал. Ми вам можемо запропонувати орієнтовно десь приблизно сто шістдесят — сто п'ятдесят штук, е, сто двадцять штук це буде з автоматом і десь біля ста штук з двигуном два нуль. Тобто вибір є, замовляємо, якщо кому потрібно. В кузові Універсал, двадцятий рік. Машина має пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів. Да, це якби вже за великий пробіг, ну, як ви самі бачите, це дуже гарна комплектація, комплектація Q-Drive. Віртуальна панель приборів, максимальний матричний лед, тобто, ну, це саме максимальний, дистанційний круїз-контроль, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, автоматична коробка передач, двигун два нуль, сто п'ятдесят сил, сто десять кіловат. Ну, в принципі, шикарні оригінальні диски. І скільки ж він може коштувати, такий от автомобіль з таким пробігом? Зараз, друзі, побачимо. А такий автомобіль для наших українців, які до нас звернуться і знаходяться в Європі, буде коштувати їм, е, приблизно в одинадцять з половиною тисяч доларів. Ну і такий от автомобіль для українців з розмитненням, з першим обліком на українських номерах уже в Києві стане шістнадцять двісті євро. Машина має пробіг завеликий, но зато я так, е, скільки ми не брали таких машин, уже на кілометражі двісті десять тисяч він буде обслужений і буде зроблено велике Т О, тобто заміна Г Р М, помпи і все інше. Так, йдемо далі. Наступний у нас Volkswagen Passat. Volkswagen Passat у нас дев'ятнадцятого року з маленьким пробігом, друзі, сто тридцять тисяч кілометрів. Дуже важко знайти Volkswagen, незважаючи на Passat, Golf, Touran, Tiguan з маленьким пробігом. Німці дуже люблять, е, цю марку, вони їх купують і тому вони на них довго їздять. А у цього Passat B вісім сто тридцять тисяч кілометрів, друзі. І перша реєстрація другий місяць дев'ятнадцятого року. Значить, дуже класний колір, такий сірий металік, автоматична коробка передач. Так, двигун у нас два нуль, комплектація Comfort Line. Скільки ж він буде коштувати? Так, леда у нас тут нема. Тут. А, ні, є у нас лед, но не максимальний. Лед у нас є, но не максимальний. Друзі, машина зовнішньої виглядає вообще шикарно. Шикарно.
Колір нет. Манго Грей написано. Манго Грей. Ну, це фактично як Урана Грей, да. Ну, це Манго Грей. Так. Зараз я вам скажу, скільки він буде коштувати в Києві. Так, для українців або інших, хто захоче, щоб ми допомогли купити цей автомобіль для Європи, для Європи цей автомобіль буде коштувати шістнадцять з половиною євро. шістнадцять з половиною євро з маленьким пробігом. Друзі, звертаємось. Так, для українців на українських номерах з першим обліком. Зараз я рахую. Значить, дивіться. Отакий класний автомобіль з маленьким пробігом в Києві вам стане з усіма витратами дев'ятнадцять вісімсот євро. Друзі, я вважаю, що це недорого. дев'ятнадцять вісімсот євро і пробіг сто тридцять тисяч. Як ви всі знаєте, на таких автомобілях на-, наїжджають, ну, до мільйона, це точно можна на ньому наїздити. Да, ви будете щось міняти, но двигун може витримати такий пробіг. Тому я раджу брати такий автомобіль. І якщо в доларах, ну, на вчора був курс, на вчора був курс євро-долару за тисячу євро давали одну тисячу вісімдесят вісім доларів, значить двадцять один з половиною доларів. Це машина вже на українських номерах в Києві. Це нормальний варіант. Так, і знову ми підходимо до, до гольфів. Значить, Volkswagen Golf сім у нас. Так, це у нас бензин один і п'ять T S I. Ну, для України ми не рекомендуємо такі авто брати, тому що, е, вони на бензині і витрата бензина. Б-, бензин в Україні коштує дорожче, витрата б-, бензина буде більше, тому, ну, нема в тому сенсу. Golf кузові хетчбек, сім, двигун два нуль, вісімнадцятий рік, теж маленький пробіг, сто тринадцять тисяч кілометрів, сто п'ятдесят сил. Автоматична коробка передач. Кстати, буває, запитують, ну, щоб ви розуміли, зараз я вам скажу, скільки він буде коштувати. Машина у нас вісімнадцятого року. вісімнадцятого року вже дуже мало варіантів, взагалі вже більше машин дев'ятнадцятого року. Ну, як я і казав, значить, дивіться, для українців, котрі хочуть купити цю машину для Європи, вона буде коштувати, е, сімнадцять з половиною тисяч євро. Тобто, ну от, хетчбек, от, будь ласка, <clears throat> маленький пробіг. Максимальна матрична оптика, алькантара, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Ну, хетчбеки, вони йдуть дорожче, ніж універсали. Друзі, щоб ви розуміли, там, дехто буває, мені там дзвонить: ой, Андрій, а скажіть там я своїй жінці там, чи дочці, чи кому там хочу купити автомобіль в кузові хетчбек, тому що тільки вона навчилась ї-, їздити на машині, тільки отримала водійські права.
Друзі, ну так ви розумієте, що машина може коштувати дорожче хетчбек. Тому що ми не, ми не радимо купувати металобрухт. Та його тут і немає, друзі. Взагалі, подивіться, тут всі тільки свіжі роки. Це тут мінімум це вісімнадцятий рік, а так дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший вже пішли, двадцять другий вже на продажі. Тобто, ну беріть свіжі машини, життя одне. Тому от зараз ми рахуємо, скільки буде коштувати хетчбек. Друзі, орієнтовно дев'ятнадцять тисяч євро. Ну, машина має маленький пробіг. Да, друзі, з маленьким пробігом це дійсно пробіг не кручений. Це не сайт Авторіо і не, і не Луцький автобазар. Тому тут пробіг сто тринадцять. Так, друзі, це Volkswagen Golf вісім вже. Машина двадцять першого року має не дуже великий пробіг, ну як для двадцять першого року ви зараз мені там напишете, уже дехто написав, ну я так же розумію, це не наші українці, котрі купують європейські машини. Це, скоріш всього, пишуть звідти там, за бугра, чи, да, чи, чи де вони там живуть. Ну, коротше, не наші люди, і котрі пишуть, вау, такі пробіги, сто тисяч. Ну, це у вас там в России такие пробеги сто тысяч, которые, ну, нереальные, скрученные. А тут реальный пробіг сто вісімнадцять тисяч. Друзі, німецьке обслуговування, якісні дороги, якісна олива. І це фактично, як для Volkswagen, це просто зроблена обкатка. Так, зараз я його вам не порахую, тому що це машина бензинова. Я вам тільки можу сказати, скільки вона буде коштувати для українців, котрі захочуть купити його в Європу. Так, ну да, машинка не дуже дешева, но для українців сімнадцять п'ятсот, ну для Європи ця машина буде коштувати сімнадцять п'ятсот. Ну, колір класний, колір Урано Грей, це вже восьмий Golf. Виглядає він шикарно, автоматична коробка передач, ну, комплектація скромна, Comfort Line. До мене дзвонять і бува таке запитують: Андрій, а чи варто зараз замовляти машину з Європи? А може краще купити в Україні? Друзі, будьте, будь ласка, адекватними. В Україні машини не збирають. Заводів по виготовленню автомобілів у нас немає. Був у нас один ЗАЗ, і той він не працює. Тому, друзі, якщо ви бачите якісь цікаві варіанти в Україні на купівлю вживаних автомобілів, дзвоните, питаєте і вам кажуть, машина класна, машина якісна, можете виїжджати і купувати. Спочатку замовте огляд. Тобто не їдьте так просто, а виїжджайте з якимось спеціалістом або шукайте його на місці. І Щоб ви розуміли, всі свіжі варіанти зараз по B M W, Audi, Mercedes, які з двигуном два нуль і від дев'ятнадцятого року вони розмитнюються не менше як по п'ять тисяч євро. Тобто, для того, щоб ви розуміли, чесний той автомобіль, не чесний, заходите на німець-, на німецький сайт mobile точка de або mobile точка de, по-німецьки він так звучить, знаходите такий аналогічний варіант з таким точно пробігом і додаєте туди п'ять тисяч євро. І потім порівнюєте ту ціну, яку вам дають в Україні на такий точно автомобіль. Це я, друзі, ще раз, я вже такі відео знімав, і це було і в дев'ятнадцятому році, і в двадцятому, і в двадцять першому, і в двадцять другому. В Україні таке завжди буває, тому що дев'яносто дев'ять відсотків машин, які виставляються на продаж, вони нечесні. Чому нечесні? Тому що жоден з продавців ніколи вам не покаже дефекти по своєму автомобілю. Тобто машина буде хоч дві тисячі десятого, хоч дві тисячі двадцятого року, на фото на сайті Авторіо вона виглядає як нова. Тому, друзі, будьте адекватними, завжди порівнюйте ціни з німецькими цінами, додавайте розмитнення. Ну, а за доставку там уже самі можете порахувати. Якщо тільки добратися зараз в Німеччину, е, заплатити тільки за буса, котрий вас довезе по адресі, це буде коштувати від двохсот євро. двісті євро заправити назад машину, двісті євро купити номери. Тобто шістсот євро – це ви нічого не їсте і ніде по готелям ви не ночуєте. Друзі, шістсот євро – це просто так. Тобто додаємо шістсот євро і до п'яти тисяч євро це на такі марки, як Audi, B M W і Mercedes. Друзі, щоб ви мені так просто не дзвонили і не відбирали мій час. І, і ще таке питання, друзі. Безкоштовно нічого я робити вже не можу, тому що дуже багато замовлень. Якщо ви дійсно хочете мені замовляти авто, надайте якийсь найменший депозит. І тоді ми будемо з вами співпрацювати, я буду вам на-, надавати багато варіантів і будете вибирати, скільки ви захочете. Ну, безкоштовно, на жаль, друзі, немає можливості це робити. А на цьому все. Всім гарного дня і тих авто, яких ви самі собі бажаєте.